У цій секції всі доповіді на англійській мові. Студентка другого курсу Івано-Франківського медичного університету Ірина Злупко розповідала про стрес.
Ми повинні знайти певні методи для боротьби. І це насправді це елементарні речі, не так, ну, їх легко знайти, легко зрозуміти, вони є вседоступними. Здорова їжа, харчування, вправи різні, так. Але найперше це віра в себе і в свої сили. Тобто проблема студентів те, що ми не можемо розподілити свій час. Get control of your stress because it get control of you. Що це означає? Що ми повинні взяти під контроль свій стрес, допоки він не взяв контроль над нами. Бо
Домініка Хростовська приїхала на навчання до Франківська із Польщі. Сьогодні підготувала доповідь про трансплантацію.
Моя доповідь стосується дитячої трансплантації органів. Чи це етично з сторони медичного права? Коли дитина народжується без мозку, то її мама може хоча б врятувати життя іншій дитині, віддавши органи своєї.
Даніел Перес є гостем конференції із США. Доповіді, каже, зрозумів, адже вони були на англійській мові.
Одна із доповідей, яка мені сподобалась, була про вакцинацію і її переваги. Цікава була інформація. Інша була про депресію, про стрес, та як студенти медичного університету переживають їх і справляються з ними у повсякденному житті.
Конференція матиме продовження завтра. Сьогодні працює двадцять дві секції.
Найпопулярнішою секцією є медицина іноземними мовами, тому що актуалізація вивчення іноземних мов є дуже зараз розповсюдженою в зв'язку з тим, що всі відповідні заклади і всі науковці, які мають отримати вчене звання чи якусь наукову ступінь, мушуть, мусять обов'язково знати іноземну мову і здати на рівень хоча б бе два.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати.